Я відкрила і закрила літній сезон за один день, ще й згоріти встигла. Та найголовніше, в цей день я здійснила свою маленьку мрію, покаталася на сапі. Як вам такий тайм-менеджмент, дівчата? Все літо я відкладала цю ідею, бо думала, що організувати це складно, довго і дорого. І вже змирилася з думкою, що цього року профукала свій шанс. Ох, як же я помилялася! Виявляється, всього в 30 хвилинах від Львова є простір «Мандри САП» на Ясновському кар'єрі, де можна не лише орендувати САП, а й взяти каву або щось холодне, перекусити стравами з грилю, поплавати і просто розслабитись. Вони там, до речі, ще й йогу на воді проводять. Раджу підписатися, щоб мати під рукою ідею як для соло відпочинку, так і для побачення. Я вперше ставала на САП і абсолютно не знала, як все пройде, бо на відео усі так легко і невимушено на ньому плавають. Я думала, це постанова, поки не спробувала сама. Короткий інструктаж, і от я вже пливу так само невимушено, ніби кожен день це роблю. Я навіть змогла пливти стоячи, сама не очікувала, що у мене вийде з першого разу. Година минула якось занадто швидко, але я повернулася додому щаслива і наповнена енергією. І точно повернусь туди ще. А ви за який відпочинок? Активний чи краще на диванчику?